Привіт! Так як зараз промо-акцій багато немає, я вирішив зробити bystarter. Отож, хто не знайомий із цим, я зараз поясню і покроково усе покажу, як я буду його виконувати. Отож, у нас зараз є поточний проект, це ZK, і в ньому зараз зареєструвалося 22 тисячі учасників. Якщо ми візьмемо історію байстартерів, які проходили раніше, у нас тут є 70 тисяч, 80, 200 тисяч і так далі. Отож, тут зараз дуже мало, тому що люди не хочуть виконувати складні завдання. Я б не сказав, що вони є складні, можливо, для тих, хто прийшов тільки в крипту, так, дійсно вони є складні. Але також тут є мінус, тому якщо у вас багато, наприклад, аккаунтів 10-20, по часу це вийде доволі багато. Загалом, якщо у вас немає темки для відробітку на цей місяць, я рекомендую вам робити даний bystarter. Отож, що нам потрібно? По-перше, нам потрібна верифікація на Bybit. Тобто ми повинні зареєструвати свій аккаунт, пройти там верифікацію, обов'язково без мітки, тому що якщо у вас буде мітка, вам також не дасть зареєструватись в ByStarter. Отож, що нам далі потрібно? Нам потрібно заблокувати 100 USDT. Отож, ми переказуємо. Можливо, вони у вас вже на фінансуванні, тому там просто буде потрібно нажати «Заблокувати зараз». Також хочу сказати, що це доволі затратно і люди також не виконують, і учасників досить мало зараз. Я думаю, що під кінець, я думаю, буде 50 тисяч, можливо 40. Так, тут ми підтверджуємося, що ми приймаємо і блокуємо наші кошти до 25 числа. Отож, що у нас тут взагалі є по умовам? Нам потрібно заблокувати та зробити on-chain квести на ZK, там їх буде декілька. І також прив'язати гаманець. Я буду використовувати Bybit Wallet. Зараз покажу, як усе це відбувається. Отож, що у нас є по призам? Перші 400 тисяч учасників, які зафіксують 100 USDT в ByStarter, отримують по 5 ZK. Якщо ж учасників буде менше, то призовий фонд у розмірі 2 мільйона ZK буде розподілений між ними. Отож, ми явно отримуємо не 5 ZK, а буквально там 20 ZK, а можливо навіть 30 ZK. І якщо ми подивимось за те, що ми просто заблокуємо, у нас, наприклад, буде 20 ZK, і там сума зараз, ціна монетки близько такої, так? Ну, 3 долари. Ну, досить, я б сказав, мало. Але це просто, ну, перше завдання, це вони нас пощають і дають безкоштовні монетки. Отож, далі.
Якщо ви виконали усі завдання, в ончейні буде вам розмір в 4 мільйони 600 ZK розподілений між тими учасниками. Але будуть лише ті учасники, які не увійшли в головний приз. А головний приз увійдуть тільки 27 тисяч учасників. Отож, якщо ми входимо в 27 тисяч, тут навіть 22 немає, і я думаю, що вони навіть не виконали усі завдання. Зараз покажу чому. І вони розділять 8 мільйонів ZK. Це тобто кожен учасник отримає більше 300 ZK. Якщо взяти, наприклад, нашу ціну, отож, у нас буде 48 доларів на аккаунт. Також я рахував, якщо ви не заходите в 27 тисяч учасників, вам дають ось цей призовий, це удвічі менше, але ви отримаєте близько 25-30 доларів по даному курсу ZK. Отож, з цим, я думаю, усе зрозуміло. Далі, що нам потрібно? Приєднати гаманець. Отож, ми тут нажимаємо «Погоджуємося» і завантажуємо його, якщо у вас до сих пір немає Bybit Wallet. Так, він тут скачується, ми можемо перейти одразу до квестів. Тут ми скіпаємо, далі переходимо. Також створюємо гаманець, якщо до сих пір не створювали, це обов'язково. Він створюється на Web3, це саме звичайний, такий самий, як використовується у Bybit IDO. Отож, наш гаманець закачався, ми можемо його прикріпити на всякий випадок. Прикріплюємо і імпортуємо наявний гаманець. Отож, створюємо пароль і погоджуємося. Так, далі нам потрібно нажати гаманець у хмарі, що дасть нам змогу одразу приєднати його до Bybit IDO гаманця. Ніякої сід-фрази нам більше не потрібно, він буде з'єднаний із нашою біржею. Отож, це гаразд. Так, закриваємо, можемо перейти ось сюди, оновити сторінку і приєднати гаманець. Ще раз нажимаємо, під'єднуємо. Все успішно підв'язано. Тепер ми можемо виконувати ончейн завдання. Отож, ми переходимо сюди. Тут у нас є завдання перша ТВР, далі Moody Madness, Libera, Koi Finance і SynSwap. Ось тут нам нічого не потрібно виконувати, тут просто написано, що верифікація, Connect той же самий гаманець, що ми будемо виконувати в завданнях.
І залокати $100. Це вже ми все зробили. Хочу замітити те, що тут не буде відображатися, чи ви зробили завдання. Отож, наприклад, якщо ми нажмемо старт тут, то ми перейдемо на сторінку, і у нас нічого не буде ну, зберігатись, там не буде ніякої галочки. Вони написали, що після того, як вже прийде час, там буквально 9 днів у нас залишилось, нам будуть вони самі вже зараховувати. А чи ми виконали правильно, це вже ми самі дивимось, чи ми дійсно все виконуємо. Отож, зараз я вам покажу, з першого завдання підемо. Так, тут нам коннектимо Twitter. Якщо у вас немає Twitter, то можете придбати на будь-якому маркеті. Головне, придбайте більш-менш Twitter, щоб він не відпадав, інакше потім нагороди не будуть приходити. Так, ми прив'язали і ще раз нажимаємо старт. Follow. І все, у нас виконалось. Далі сюди переходимо. Що тут нам взагалі потрібно? Нам потрібно використовувати наш гаманець Bybit Wallet і перейти на їх сайт і зробити ось цей Mint Gamer ID. Після чого в другому завданню зіграти одну ігру на даній платформі. Також для того, щоб поповнити гаманець, ми нажимаємо, зараз покажу пароль. Ми нажимаємо "Отримано" і копіюємо ось тут адрес. Після чого ми можемо вивести ефір з любої біржі або ж з любого гаманця на дану адресу. Ефір виводиться в мережі ZK Era. Отож, я буду виводити зі свого Bybit гаманця іншого. Отож, я вставляю адресу, як бачимо, zksync Era. Тобто будьте обережні з цим, не відправляйте там оптимізмі, будь-чому. Звичайно, він прийде просто в іншій мережі. Отож, відправивши наші кошти, ми нажимаємо Mint Gamer ID. Прив'язуємо гаманець. Зараз у нас зразу оновилося, бачимо, що у нас є ефір і все чудово. Нажимаємо Mint Gamer ID знову. І ось тут уже ми його мінтимо. Далі нам потрібно буде ввести Google аутентифікатор, той, який був прив'язаний до вашого Bybit. Так, все, завдання перше офіційно виконано. Що по-другому? Тут потрібно перейти на їх сайт, от Skip Now, можемо тут одразу ввести нікнейм будь-який і зіграти в дану ігру. Можемо нажати Play Web, або ж там можна було нажати і грати на телефоні. Ну, я не буду показувати, як тут що грати, ви вже самі розберетесь, там нічого зовсім складного немає. Отож, перше завдання виконано. Далі що у нас є? Moody Madness, це також ігра. Переходимо в Twitter.
І заходимо на дану платформу. Отож, тут також нам прийдеться прив'язати наш гаманець. Заходимо так само сюди, підтверджуємо. Очікуємо загрузки, тут доволі довго грузить, тому я одразу перейду до наступного завдання. Отож, далі у нас Libera. Переходимо на Twitter. Що нам тут потрібно зробити? Нажимаємо Start і нам потрібно замінтити одну NFT або ж потрейдити. В даному випадку я покажу свій спосіб, де економія буде набагато краще. Ми заходимо в Mint, конектимо гаманець, не пускаю, оновляємо сторінку. Так, ми законектили гаманець в даній мережі. Обов'язково дивіться, щоб була дана мережа. Ну, тут і вам іншу не дасть. Отож, пишемо ім'я і обираємо любу аватарку. Наприклад, ось цю я оберу. Або ж картинку. І вписуємо тут ціну, неважливо яку, можете хоч один ефір. Витрати у нас йдуть 0,056 центів. Також забув сказати, на ваш Bybit гаманець завжди закидуйте, якщо ви виконуєте 22-23 долари в ефірі, щоб було на комісію. З одного аккаунту вам піде приблизно 2-3 долари. Отож, у нас вже є 0,56 центів. І далі ми будемо після цих завдань там свапати, і ми також потратимо деякі кошти. Ну, я рахую, що 3 долари на аккаунт — це копійки. Якщо ми знаємо, що нам ByStarter віддасть або 50 доларів мінімум, або ж, якщо ми не виграємо, віддадуть нам 25 доларів, що дійсно круто. Отож, ми замінтили, на цьому усе можемо закрити. Тут, бачите, ігра ще загружає, тому ми перейдемо до наступного завдання. Дивіться, тут я перше пропускаю зазвичай, тому що в мене ефір. Тут потрібно здійснити свап від 20 доларів USDC на ефір. А от ось тут нижче нам потрібно здійснити свап також на 20 доларів у токені на парі ефір USDC. Як я виконую? Я свапаю спочатку ось тут ефір на USDC, переходжу на ось це завдання і вже свапаю 20 доларів USDC на ефір. Таким чином економлю багато комісії. Отож, далі переходимо на Twitter і заходимо на їхній сайт.
Так, тут що ми робимо? Connect. Інколи, бачите, не коннектить, тому потрібно перезагружати сторінку. Законектили, міняємо обов'язково мережу. Тут у нас далі прогрузка йде, також оновляємо сторінку, щоб це усе швидше було. Так, тепер міняємо наші кошти. Також не забудьте обміняти мінімум $20. У нас тут на комісію взагалі вистачить, а можливо навіть не вистачить на комісію мені, тому я буду докидувати кошти. Попробую ось так. Можливо, не потрібно буде докидувати. На даний рахунок я заносив близько $22, як бачите, мені трішки не вистачає. Так, поки що у нас тут буде все проходити. Так, все, ми свапнули на USDC. Можемо закрити дану вкладку. А, ось тут у нас ігра вже загрузилась. Нажимаємо MetaMask. Насправді, коли ми нажимаємо MetaMask, у нас все одно відкриє Bybit Wallet. Це нічого, не хвилюйтесь, це нормально. Тому що у них там Bybit Wallet чомусь немає, але загалом так теж піде. Так, навчання я скіпаю. І що нам тут потрібно взагалі робити? Нам потрібно зіграти два матчі в Quick Play. Отож, нажимаємо сюди. Так, поки воно там грузиться, ми можемо зробити наступне. Так, і старт. Конектимо гаманець. Тут нам буде потрібно обміняти наші USDC назад на ефір. Так, усе є. Натискаємо сюди, сюди. І зараз побачимо, що нам дасть обміняти. Ага, Enter amount. Не вистачає газу. Тож я буду докидувати буквально 2-3 долара, тому після цього зможу обміняти.
Так, бачимо, ігра тут у нас забагалась. Не знаю чому, але ми лівнемо. Так, поки наші кошти йдуть, ми можемо пограти дану ігру. Звичайно, вона багається, інколи не пускає в гонку, але це нічого. Загалом там потрібно просто зіграти дві гри, незалежно від вашого результату. Можете не на першому місці пройти, але нам в будь-якому випадку зарахує. Отож, дивимося, чи у нас все проходить. Поки що не прийшли кошти. Так, ось тут має вже бути. Так, все є approve. Апрувуємо токен, і зараз ще буде уже сама транзакція. Тобто двічі нам потрібно ввести аутентифікатор. Все, ми успішно свапнули, можемо закривати дану сторінку і починаємо тут грати. Тут доволі нічого складного немає. Я думаю, ви вже самі розберетесь, так як це вже сама ігра. А на цьому, друзі, у мене усе. Якщо у вас будуть будь-які запитання, можете запитувати в телеграм-чаті або ж в YouTube, в коментарях. Ну, там я не завжди відповідаю, тому що не вистачає трішки часу. На цьому у мене усе. З таких темок я розказав. Також у нас зараз проходить доп промо-акція, на якій ви можете заробити $35. Я думаю, нижче вона не впаде. Вона там взагалі почала свій ріст вгору. І ми можемо досить гарно заробити на даній промоакції. На цьому усе, що можна робити на Bybit. Дякую вам за увагу та до зустрічі у нових відео.